Бажаю міцного козацького здоров'я. Я В'ячеслав, сержант з матеріального забезпечення зенітно-ракетної батареї. Проходжу службу в тисяча тридцять дев'ятому зенітно-ракетному полку. В цивільному житті я був виконробом на будівництві. У дві тисячі двадцять четвертому році потрапив до лав цього підрозділу. Пройшов Б З В П, фахову підготовку і врешті-решт потрапив до району виконання бойових завдань. Моя основна задача – це забезпечення моїх побратимів всім необхідним, починаючи від їжі, палива, закінчуючи боєприпасами. Бо, як кажуть, голодний воїн – поганий воїн. Свої основні навички я здобув у цивільному житті, а тут я їх вдосконалив. По-перше, це суворий облік, по-друге, хазяйновитість, бо всюди повинен бути порядок, а там, де порядок, там все добре. Якщо ти хочеш боронити рідних та близьких, тримати небо на замку, приєднуйся до тисяча тридцять дев'ятого зенітно-ракетного полку імені генерала-хорунжого Миколи Капустянського.